Жовтень щедрий на барви осінні, День учителя свято ж яке, освітянській великій родині шостий клас шле вітання палке.
Хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день.
Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Немає він свого часу, життя його тільки школа, учитель, дружні класи із радощами й болем.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли. З любов'ю живіть у добрі і мирі, нехай буде міцним здоров'я.
А ми вихованці ваші, щоб усмішка вас не згасла. Вчитися будем краще, без двійок, таке в нас гасло.
Бажаю здоров'я, добра, довголіття, хай вистачає на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї і радість на серці, і хліб на столі.
Учні шанують, повагу дарують, злагода і мир в житті хай панують.